И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, сегодня будет новый видосик по Brawl Stars. И подписчики, наконец-то мы цього дождалися, вийшов новий безплатний перс Базлайтер. Кстати, вас з годовщиною, це вже як шостий рік ігри, скажем так. <laughs> Це 6 год вже ігрі, щоб ви понімали собі, да? Праздничный календарь і мегакопилка. Вай-яй-яй, що вона ще є? Мы вже получили Базлайтера. 50 минут, кстати, тут до мегакопилка. Так, Базлайтер имеется. Ой, иконка забрать. Шостий год Brawl Старсу. Прикиньте, скільки Brawl Stars вже живе. За це в Brawl Старсі було все, і хороше, і погане, <laughs> все, що в ньому тільки не було. Що тут дають? Новий бой Базлайтер. Ну, давайте заберемо. Вай-яй-яй, що за апарат? Вай-яй-яй. Три режима: лазер, меч, крылья. Вай-яй-яй. І мега боєць, мега. Там, кстати, що прикол, що типа, ну, мало того, що він не навсегда, це одне. Вже можна обрати цю штуку. <laughs> Він же буде з нами, да, він же буде з нами. Вай. А бачите, у нього один пін буде. Спрей для. Ага, для нього немає. І буде до 4 февраля. Мастерство у нього, бачите, зробили спеціально коротенько зробили. І як ото? А, вони сразу в прогрес ідуть кубки, нічого собі, я даже не гляну. А, у нього гаджет і снаряга є, так. Вибрати в режим. Здоров'я, атака. А тут що? Давайте затестимо спочатку, підемо на цьому режимі. Ой, на цьому режимі. Підемо зараз в шедешечку. Ліпіть лайкусик, підпишіться на канал. Я ж все-таки продовжую пушити, у мене вже почти 300, 48 300 кубків. Ви сьогодні побачили відос, як я тільки 48к, а вже 300 кубків вже я кормив 48к. Так що так от. Лайкусик, підписчику, музончики, погнали. А, сервака у нас хороші, тоді да. Щоб поймали, сервака на. Ну, короче, сервакам вже весело. Вони вже в шоці від такої гри. <laughs> Да, ми почекаємо поки. Давайте я лучше перезайду, бо це буде довго чекати. Перезаходимо в ігру. Я думаю, відправляємося в катку. Та ну ні, це треба буде ще ждать года 200, щоб піти в цю катку. Ну, давайте я підожду, почекаю. Подписчики, щоб ви понимали, я пішов в катку. Ну не на базлайтері. Це, щоб ви понимали, тупо на персах, яких мало кубків, на ноль, ти не зайдеш в ігру. Давайте хоча підемо на грі покатаємо. Що мені здається, хоча б так покатаємо, я його. Угу.
Ти мене вб'ю. Ой-ой-ой, осуждаю! Да. Прикиньте, який. Ну, ви поняли, яке воно. Що, блядь, отхилився, падло, такий пішов не вбив. Да, щоб ви мали, да, на великих кубках ідеш вообще без проблем. Це на базлайтері именно. Ну, игра залагала, пипец, короче. Я його. А він бачить мене, по суті. Це десь рядом воно. Я буду тікати, що чувствую, жареним запахне. Понимаю, так страшно не натрапить на шейку, блин. Та я ж лякався, я перелякався, я на екран відвлікся. Я його! Вот реакція, як у мангуста, блін. Та ну це нереально. Так, ладно. Нормально так купив про. Ладно, берем базлайтера. Хай ти сама картина. <laughs> Блядь, ідеальні серваки в цій грі. Прям вообще. Нема до чого докопатися. О, сейчас, подписчики, дайте я перезайду ігру. От мене питання до розробників. От ви получаєте, ну, мільйони, не можете зробити собі нормальний сервак. Ну що це таке, не можна пограти в ігру. Да, ладно, це ще де? Ідемо на нокаут, може, на нокауті щось получиться. Що ж там получиться в цій грі, блін? Ох. Да. І ніяких перерива немає, нічого немає. Вообще. Як в цю гру грати, я не знаю. Ще дай секундочку, мені ще одну. І знаєте, що мені більше всього нравится? Розробники мовчать. Тобто ніде не пише, ні в Твіттері, бля, ні в Ютубі. Що типа така штука з Бравлом. Реально? Ми підемо ще якось підемо. Ой, не, не, не туди, не туди, не туди, не туди. А, то есть даже немає. Блін, пішов нокаут. Боже. Хотів піти в ШД, то пішов нокаут. Офігенно, блін. Блін, коли на сіраки. А, ні. Це що таке? На базлайтері пішов катку, ага. Потім прикольний, я. Що з ігрою?
Ну ладно, беремо на другому режимі на базлайтері. Три базлайтера, <laughs> це баг в ігрі. Я ці баги любив. Ігру, в принципі, цю я люблю. Хоч вона така погана, але я її люблю. Ладно, виграли катку. Ми навіть нічого для того не зробили. Це взагалі стоїть, це теж, походу, забаганий челік. У мене навіть не те, що я хотів, вибралось. Тобто, типу, я хотів один режим, воно мені другий дало. Ладно. <laughs> Тімейт витащить, я думаю, це проти ботів гулять. Так, раунд закончився. Тебе, наприклад, я заканчую катку, надо скрін забий на пам'ять собі. Ось кубків. А, пішов сразу на лігу. <laughs> Кубки на шельки я. Значить, я пішов в катку, так, вже легше. Вже прекрасно, скажімо так. Протестили, тепер пішли на цьому. Покатаємо. А, ладно, пішли на нокаут, може нокаут загру. О! Розбагався! Слава Богу! Наконец-то! Хотя б нокаут погуляем. Фиг с ним. Сейчас все апать вообще налегке можно. Можно на нем апнуть 1000 кубків. Правда, потом не зілються, блин. Просто все сразу все в трофейні. Він похоже на цього, як я. На. Як він? Це именно з цим мечом похоже на. Як цей чел, що цей? О, блін, на Хенга, блін, як він? Що легендарний теж персі, забув, як він називається. А це ігра називає. Так. Ладно, так, тут розлагалося. Я б кубки вернув. Що, добавлення кубків? Погнали ШД. І ШД загружаються. Єбой! Послухали мої молитви чи що? ШД просто інтересно гулять. І це прикольно, знаєте, що прикольно, що це перс, типа, не навсегда, то есть, типа, що це новшество в ігрі. Я наоборот сторону, що він не навсегда в ігрі. Знову удар я його виробив. Ну так, хтось дивився цей мультик чи ні, бо я дивився. Рекламу. <laughs> А так мультик цей не як, ні, чо, Даресько дивився його? Це ж ці игрушки. Секрети игрушек. Я знаю, прикольно, що Бравл, типа, Ігра розвивається, там колаборирує з разними там цими. З разними. Ну так, ладно, даже ну, з іграми, з мультфільмами. Йой, оце воно прилетіло йому. Маслинка така по голові кидає. Бубу. Я щас я ящик нафармлю. Почекайте, що там по цьому? Почитаємо ще. Це 45. Ну, ти ще б, ну це вже такий, це вже буде цей ящик. Ой, красненький. А тут ЖД теж йде. О, що вже буде скоро вже цей. Новий. Давай, давай, давайте ще до катку скатаємо. Я радий, що гра з нами. <laughs> Рано я обрадовався. Серваки, я вас люблю в цій грі, боже. Я люблю ці серваки, це капець, конечно. Це правда, щоб розробники це зараз пофіксили. Даже музику включу. Це знаєш, щоб це все розробники пофіксили. Ще буде тих переривів, думаю, якщо даже буде, то це часика 2. За часик вони не впораються. Бо що дали безплатного легендарного перса, я поняв, коли дали безплатного Едгара, то було похуже, ніж зараз. Та ви що, я... Ні, ті, хто олди, я думаю, понять. Вообще нельзя було в ігру зайти. То есть ти заходиш, ти зіграти не можеш. Щоб ви розуміли собі. Ну так само, як і я. <coughs> Ну, тоді ти взагалі не міг в ігру зайти. Тому коли Міко давали за еспу, теж типу такого щось було. Ну тепер ще Базлайтера дали мені. <laughs> Щоб ще ігра вообще накрилася. Отож, да, от питання до розробників. Ви даєте безплатних персов. Ну, у вас не мільйонна аудиторія. Ну, у них в Ютубі там скільки там, 2, 20 мільйонів чи що. Да, я сейчас гляну, да, я сейчас загуглю, гляну, скільки у них. То есть, мільйонна аудиторія. І то есть, такі серваки робить. У них 21 мільйон підписчиків в Ютубі. Ще я в Ютубі гляну. І типа не зробити нормальні серваки, це, конечно, да. Ладно, давайте сейчас перезайду в ігру, може щось получиться в мене. Перезаходимо в ігру. Так, перезайшов. Берем шельку, <laughs> тулим в ШД. О, на шельки зайшло сразу. А на базлайт нічого не заходить. Що з цією грою, я не знаю. Ну, давайте хоча б на ній зіграємо. Я ж хотів зіграти, я хотів трошки їм пороздавати по їхнім пикам, а то побрали шельку і думають, що вони такі умні ігроки Brawl Stars.
Ага, ще один такий. Подходи, в мене ульта є, сейчас я тебе відправлю в космос. А, і не що ж. Не понравилось. А, що ж так, ти що, злякався? Тобі пампери здать? Хе-хе. Чи що тобі дать? Чи ти по твоєму головному мозгу дать? То, щоб не випендрувався на мене. Я не люблю, коли проти мене хтось виходить такий сильно борзий. Я зразу наказую. Я захотіли, типу, що мене накажуть. <laughs> За мої такі висказування проти них. <laughs> Ну, то, що я чесно добросовісно відправив в ад. В лобі. Аллах радується. Ну, зачем він на мене бикував? Він на мене сам напав. Я його не шукаю, якщо на те пішло. І це на мене вийшов, ну. Я не прощаю. Я просто помню, хто мені зло зробив. І потім за це жорстко имею. Ну, осуждаю, конечно, но це така игра. Тут приходиться так казати. Ладно, почекаємо. Опа, 4 баночки. У мене 3. О, базик. Ну, там жорстко там так поиграють. Сейчас ми підійдемо сейчас. Ага, на зверху. Угу. Двоїх золота! Вони не можуть друг другом справитися. Я зайшов двоїх отак от. Одним махом тільки. Бубух і все. І бубух їм. <laughs> Ой, блін, весело, конечно. Ну, да, давайте я по приколу попробую зайти ще раз в ігру на базлайтері. Якщо зайде, то зайде. Якщо не зайде, то не зайде, то що ж робити тоді? Ну, в принципі, що і ожидалося. Не зайшло воно в ігру. Ладно, це все ігра. Це все ладно. Давайте ми ще одну секунду. Як то кажуть, ми почали з ігри, ми повинні закончить в ігрі. <laughs> Ладно, подписчики, вот такий вийшов відосик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пуш продовжується, там стоїть до кінця сезону 21 день. І це я сьогодні випустив відос, як я апаю, яка воно 48К. Я думаю, завтра випущу відос про цього базлайтера. Я думаю, вже це у нас завтра п'ятниця. Ну, може, понеділок, вівторок вже буде відос, коли буде 49К. Я ніяк не спію до дня рождения зробити. Ну просто вже цю в середу вже день рождения буде. І я це ніяк не спію до день народження свій подарок зробити. Мені надо задротить, що бешено. Мені на сьогодні щоб вже було під 49К. Короче, як получится, так і буде. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім, подписчики, пока-пока.